Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайками, продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Ефіопію. Так, тут ми <laughs> на диво тащим. Ну, справді, це прям на диво.
አዎን ጌታዬ።
Так, зараз ми давимо Туреччину і давимо активно, тому що ми їх оточили, ми просто їх оточили, це просто кайф.
ትኩረት።
Так, зараз сюди б, сюди б, сюди б, тут щось. А, все складно, все дуже, насправді так кажучи, у нас складно.
ዝግጁ ጌታ ሆይ።
Тому що так, ми молодці, ми їх там зробили оточення, але в нас не так багато дивізій, щоб це все тримати. 12 дивізій так, ще тренуються, ще є дивізії, які тренуються, але ще треба дочекатись, поки вони дотренуються. Поки пережити цей час. Так, десь в мене невигідний. Та ні, усюди вигідний захист. Усюди, де треба. А, тут, типу, невигідний. Та без питань.
ዝግጁ።
Може, ти краще сюди? Ти сюди, чи ти ще shift сюди в контрнаступ? Ти просто таку сюди все. Ой, розрізали тут їх оточення на два оточення.
ትኩረት።
Прекрасно. Треба пошвидше їх зачинити, чесно кажучи. Тут також розірвали їх.
አዎን ጌታዬ።
Можна ще сюди зайти і ще навпіл розірвати.
ትኩረት።
Тут взагалі контрнаступ.
አዎን ጌታዬ።
Блін, мені є куди атакувати, я не можу атакувати нормально. О. Не можу через те, що в мене зараз тут ще оточення, його треба спочатку закрити, а потім атакувати кудись. Ні, зайди швидше. Є, я зайшов швидше, прекрасно.
ዝግጁ።
Це прекрасно. Так, далі. Ви вдвох сюди.
ዝግጁ።
Ти сюди, ти сюди. Ти атакуй просто.
መውደቅ።
Ну, давайте, добивайте їх вже швидше. Будь ласка, швидше. Прекрасно. І тут також. Мені треба, поки Туреччина не відновилась, добити їх. Вони поки що не готові. Хтось не готовий.
ትኩረት።
Сюди. Є.
ትኩረት።
Добиваємо. Туреччина, скільки ти об мене втратила? Покажи мені цю циферку прикольну. 500 тисяч. 502 тисячі. Я б Туреччину втратив 105 тисяч. Це прекрасно. Це просто прекрасно. Але я вже упустив можливість активно пробиватись далі. Розривати їх фронт і так далі.
መውደቅ።
Мені тепер потрібен час і сили на відновлення. Я вивчив ядерний реактор, приємно. Але що мені з того? Я навіть не знаю. На, тримай ядерні бомби. Можливо, колись почну будувати. Хоча в мене зараз я розбудовуюсь, потрохи та розбудовуюсь. Так чи інакше, потрохи розбудовуюсь. На, в пріоритеті взагалі ось так зроби. Фабрику, військовий завод побудуй. Так і о, агентство створене, прикольно. У нас постворювались агентства. На, блін, Каїр. Чому в Каїрі? Ну чому в Каїрі? Тут є щось цікаве. Це будівельна техніка, будівництво, швидкість будівництва інфраструктури. Швидше буде. Так. Для подальшого розвитку нам треба цю провінцію взяти. А далі ми вже вигідним наступом зможемо далі їх давити.
ትኩረት።
Так, просто рандомна гірська провінція зупиняє мені наступ. Є прекрасно. Далі завдяки цьому я можу сюди теоретично проатакувати.
አዎን ጌታዬ።
І завдяки цьому я можу сюди проатакувати. І далі розширяти наступ. Втративши одну рандомну гірську провінцію, в них зараз посипеться фронт.
መውደቅ።
Так, по-перше, надійність вартість виробництва або надійність потреби виробництва в ресурсах. Так, поки що нічого не робимо. Але нову вантажівку ставлю виробляти. Він теоретично колись у нас може з'явитися авіація.
ጌታ ሆይ።
Теоретично колись. Є, посипались потрохи.
አዎን ጌታዬ።
Далі сюди. Заходимо далі.
ጌታ ሆይ።
Пробуємо оточення. Мене намагаються зупинити, але нічого страшного.
አዎን ጌታዬ።
Є прекрасно. Підійдемо під порт, подивимося, що в них там в порту. Десантні судна. Колись в майбутньому, в далекому, я висаджусь кудись. Якщо в мене буде флот, а в мене флот не буде. Тут, типу, невигідний захист. Нормально. Там все під контролем. Так, добиваємо їх тут. Давай тут. Тут атакуємо. Просто щоб я. Ну, я ж встигну. Є, я встиг, але все ж таки в порті в них хтось є. О, 12 дивізій. Чому ви так дивно розподілились? Сюди. Все. Так, чи можу я ще дозволити? Я зможу дозволити собі ще. 24? 24. Створення ще 24. Ну, гаразд, не 24, не 24, 12. Ось так, все вперед. Поїхали, бонус візьму. На. Потім приріст коштів візьму. Так, в мене зараз збільшиться кількість військ, які будуть стояти тут. Тут, по ідеї, ну так, 24, а тут буде 48. 40? А, бо 8. Так, 8 тут. Все нормально. Тепер 48. Так. Так, треба взяти Сівас, вузол постачання. Або трохи відновитись. Я обираю трохи відновитись. Що тут наступ на рівнини можемо зробити? Далі в рівнинах наступ. Знову в рівнини наступ. Так, треба за Савком слідкувати. Тепер я не хочу, щоб Савок капітулював. Він мені закриває Кавказ. Хоча навіть з капітуляцією Савка Кавказ я візьму. Ой, Кавказ я утримую. Захист в Кавказі. Так, далі, щоб розширятись, мені дуже сильно не вистачає Сіваса. Дуже сильно. Тому що у нас ще тут нестача постачання. З Сівасом буде вистачати постачання. Не кажучи вже про те, що я відкрию собі доступ до вигідних наступів. Є, прекрасно. Чи йде в мене залізниця хоча б якась до Сіваса? Ні. Але мені достатньо ось так зробити, і буде залізниця до Сіваса. Так, відбиваємо їх далі. Знову ж вигідними наступами. Ми не самовбиваємось. Нам не можна самовбиватись. Тому що навіть людських ресурсів в мене вже стає менше і менше. Так, я зможу спокійно збільшити виклик. Але я не хочу. Йдемо. В рівнини атакуємо місцеві. Ой, прекрасно. Насправді так кажучи, те, що в нас вже є, цього, ну, це вже достатньо велике виробництво для початку виробництва хоча б якоїсь авіації. Давайте хоча б якусь авіацію. Але то міжвійськовий, не, то таке собі. Так, продовжуємо розширяти свій наступ. Це рівнина, це прям тут прекрасний наступ буде. Видавлюємо їх. Дуже поступово, але дуже агресивно. Я такими темпами дійду до Анкари. Ось зробили красиво, але далі, щоб робити красиво, мені потрібна ця провінція, в яку я не зможу зайти прямо тут і зараз. Але завжди є сусідня провінція, через яку я завжди треба брати. Порти напряму не можна брати. Порти завжди захищаються. Так, все. Тепер відкривається доступ до цієї провінції як вигідний наступ. Так і сюди. Ви сюди. Ви в підкріплення. Так я зараз або беру Анкару, або беру порти. На ваш вибір. Що я тут можу взяти? На прорив. Вантажівку, транспорт і так далі. Ви вдвох сюди атакуйте. Це також вигідний наступ.
Ага, ми тут без постачання. Це неприємно. Це дуже неприємно. Так чи інакше, я тут якийсь порт да візьму. Мені байдуже, наскільки сильно ви готові захищатись. Якийсь порт да візьму я зараз. Якщо не обидва. Так. А вже ж хотілося через оточення б. Але я вже напряму взяв обидва порта. Прекрасно. Зупиняємося. Зараз хтось підійде тут в підкріплення. Прекрасно. Як я красиво зробив прорив, мені <laughs> подобається. Мені прям подобається. Подивіться на це, на цю красу. Що тут? Військові заводи. Ой, я потім від Туреччини так багато поотримую. Це кайф. Туреччина буде нас снабжати фабриками. Так, Туреччина я, напевно, вже 152 тисячі втратив, але Туреччина об мене 579 тисяч. Все нормально, так вони поки що не готові. Туніс не готовий. Так, намагайтесь мене відбити. Вигідні наступи. Блін, зрозуміло, що я можу спокійно невигідними наступами атакувати, але мені спокійніше, коли я вигідними наступами атакую. Особливо враховуючи те, що ми граємо, ну, не за найсильнішу країну світу. Давайте об'єктивно. Ми граємо за Ефіопію. У нас дуже обмежені ресурси, тому ми маємо дуже сильно заощаджуватись. Поїхали. Кастамону беру. Ой, я зараз візьму весь регіон цей. Продовжуємо вигідними наступами атакувати. Потроху йдемо в бік Анкари. Ми або беремо все ваше узбережжя, або заходимо в Анкару. Берете самі. Що там, що там, ви не зможете мене зупинити. Вперед. Я сподіваюся, зараз зробимо дещо красиве. Ні, вони відступають. Ні-ні-ні-ні. Не затримуйте їх, будь ласка, не треба. Все, фух, прекрасно. Хоча б одна дивізія в оточенні. Будь-яке оточення — це прекрасно. Далі побуваємось, що. До цього захищали цю провінцію. І зараз захистять. Вони тут дуже хорошо захищаються. Бо не захистять. Далі відкриється наступ сюди. Не дайте їм піти в підкріплення. Та й в будь-якому випадку ви потім сюди атакуєте. Ви сюди? Ой, і в Анкару одразу. Було б прекрасно. Так, я зайшов в Анкару. Я ж сказав, ви або втрачаєте все узбережжя, або втрачаєте Анкару. Я свої обіцянки стримую. Ой, так. І одразу працює Анкара як вузол постачання. Це найкраще, що може бути. Анкара, що тут? Як багато військових заводів. Це все на авіацію, таку собі <laughs> авіацію, але на авіацію. Окей, зараз всі мої ячейки для дослідження будуть йти на вивчення авіації. Та насправді кажучи, все не так хорошо, як здається. Бо все ще багато чого може піти не так. Наприклад, совок напасти на Іран може, а Іран вступити в вісь. Тим самим в мене посипеться фронт. Тому що ось Іран. Хоча відійти захищатись по Ірану, це не так складно. Є, заходимо далі. Так багато кому треба дати можливість відновитись. Але поки я відновлюсь, ворог також відновлюється. Це величезний мінус. Наше відновлення коштує часу. І ми пробиваємось і не до кінця відновленими, тому поки є можливість бити, б'ємо. Я скоро до Стамбула, до приходу в Стамбул зайду. Як це прекрасно. Я буду контролювати вхід в Чорне море. Раз далі атакуємо. Це дуже важливо взяти порт. Тим більше це вигідний наступ в порт. Далі вигідний наступ сюди.
І після того, як сюди проб'ють, буде вигідний наступ сюди. А я проб'юсь, як мінімум хочеться в це вірити. Сполучене Королівство пішло на Ірак. Робимо просто. У мене тут є 12 тренуючихся дивізій. Дістаємо. Сюди, сюди. Генерал. Стаємо навпроти Ірака. Я гадки не маю, в яку саме куди він вступить. В який саме альянс може в вісь вступити? Мені буде дуже погано, якщо він вступить в вісь. Головне, що не в союзника. Хоча ні, це буде приємно, якщо я отримую прохід до Кувейта. Саудівську Аравію, скоріш за все, я буду потім воювати ще з Саудівською Аравією. Так, фух, велика східноазіатська сфера процвітання. Але Британія поб'є Ірак все одно. Куди б він зараз не вступив. Британія впорається з Іраком. Як факт. Так, ви 6 сюди тепер. Одного зупиняю. Окей, я сюди не пробився. Зупиняюсь трохи. Базовий малий авіакорпус, давайте далі. Хочу мати авіацію свою тепер. Ресурси. Не купую в тебе нічого. В Китаї нічого не купую. І на дві фабрики менше в Савка. А не ще більше фабрик на будівництво. Ой, як красиво. Як красиво. Іран також. Ой, і Іран в східноазіатську сферу процвітання. Це небезпечно, бо вони можуть програти теоретично. Але подивимось. Він не може сюди пробитися нормально. Австралія в якості нашого ворога. Так. Зупиняємось. Перше, давайте візьмемо Караман. По-друге, ви всі вантажівками отримуєте постачання. Я то й думаю, що в деяких з вас нема постачання. А, фух, я вже злякався, що вантажівок нема. У мене вистачає вантажівок. Поступово атакуємо далі. На... Так, Туреччина як наш ворог, нічого собі. Туреччина наш ворог? А чому мені раніше не сказали? Я ж не знав цього. Так, двигуни. Так, авіацію нам ще досліджувати і досліджувати. Далі. Ну, зараз по півдню прийдуть, чому б ні. Ти одразу сюди атакуєш. Просто тому що можеш. Ти сюди, сюди з двох провінціями в підтримку. Що таке, точно? Твій південь посипався? Як тебе шкода. Ти ж там північ свою захищаєш. Так іди захищай північ. Головне те, що я не тільки Туреччину тут виснажую. Я і союзників ще інших виснажую. Yes, вони сипляться. Вони сипляться як сіль. Все, да, і фронт прям сильно сипеться. Я їх стримую, атакую. І південь у них сильно посипався. Ой, одну дивізію лишили. Ви думаєте, цього вистачить, щоб захистити прохід до Стамбула? Ой, вони там. Там вісь далі. Далі наш ворог буде вісь. Неприємно з усіма одночасно воювати. Ти ослаблюючи одного, робиш сильнішим іншого. І навпаки, ослаблюючи іншого, робиш. Коротше, це дуже неприємно, дуже складно. Але ми розберемось. Так, авіація, хочу саму авіацію повчати. Не, легкий кулемет. Слухайте, тут нікого нема вперед. Візьміть вузол постачання. Хоч це і не вигідний наступ, але візьміть. О, зайшов вперед Стамбул. Це моя головна мета. А вже ж тут хтось стоїть. Окей. Ви втрьох відкріпіться тут. Так, ви ж встигнете підійти? Я ж тут. А, фух.
Була загроза оточення. Мені б ще цього не вистачало. Ну, винищувачі. Давайте повітряний захист та маневр. Винищувачі та палубні винищувачі. Афйон. Я в Афйоні. Так, в Стамбул я зараз не зайду. Це майже нереально буде зараз мені зайти в Стамбул. Туреччина дуже близька до капітуляції. Мій внесок 31%, майже як у Савка. До речі. Жах не внесок величезний. Так, ми тут трохи без постачання, бо цей вузол постачання ще не запрацював. Афйон. Але нормально. Зараз запрацює, все буде прекрасно. Так, вільна Франція в якості нашого ворога, як байдуже. Так, трохи проривчика. Є. Ой, тут порт? Тут порт. Прекрасно. Туреччину виключно гори спасають. Уявіть, якщо б в них не було гір. Типу, я пробиваюсь в горах і активно. Уявіть, якщо б в них гір ще не було. Що, Індія капнула? Ого! Ха-ха. Ха-ха. Я поняв. Ти умнічка. Напевно. Напевно, умнічка. А я зараз думаю про те, що тепер у Японії під контролем населення Індії. Ну, Сіама, окей, Сіама під контролем населення Індії. Це не найкраще, що могло б бути. А що в мене? Від Туреччини 82 тисячі населення отримую всього. Ну, потім буде більше, але 82 тисячі, коли я втратив об неї 283 тисячі. Воно Британію втратив 261 тисячу, і тільки один Єгипет мені дає 355 тисяч. Ось це вигідно. Туреччина поки що не вигідна. Ну що ж, на цьому це відео поки що закінчуємо. Ну, ми непогано, ми справді непогано зробили. Ми пройшлись по Туреччині, ми розширили свою армію трохи. Я можу ще розширити. Збільшити виклики, ще сильніше розширятися. Так, зараз. Скільки я зараз? Я думаю, 24. Мені треба 36. Ну ось 36 дивізій я спокійно зроблю. І в мене буде, по-перше, 5 армій по 24 дивізії і 12 додатково. Але робити ми це будемо потім. А поки що дякую вам всім за перегляд. Та особливо дякую своїм спонсорам, нік яких ось тут на екрані можете побачити. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом, або посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!